Так, друзі, з'явився новий запит. Після кількох років роботи системи опалення у чоловіка виникли питання щодо її правильності. У нас двоповерховий маленький будиночок, всього 6 радіаторів і два контури теплої підлоги. Одна в кімнаті, одна в санвузлі. Сантехнік, який це робив, трохи перестарався і поставив 4 насоси на всю систему. Ще й до цього поставив термозмішувачі на теплу підлогу трохи не там, де треба. Поставив перед насосом, коли потрібно після насосу. Задача це все окультурити і зробити правильно, та й викинути парочку зайвих насосів. Зараз будемо щось робити. Так, ось що в нас в итоге вийшло. Залишилося у нас два насосики. Один насос на радіаторне опалення. Ось труба на одне крило, труба на друге крило чи на поверх. Як воно там іде, не зрозуміло. І на теплу підлогу. Через тройнички один на один контур, на другий контур. Через термозмішувач також зробили перемичку. Подача, обратка вже теплі. На радіаторах, на теплій підлозі ще тільки подача тепла. Це у нас підпітка, чи як воно, підживлення. І ще тут зробили такий краник, щоб проганяти теплу підлогу, бо колектору немає, неможливо зігнати з неї повітря. Ось, якось так. Все, що можна було, все, що було в наших силах, ми виконали.